Привіт! Сьогодні поговоримо про вітаміни, які я приймаю під час вагітності. Їх не така велика кількість, тому відео буде досить коротеньке. До вагітності я приймала Fish Oil, залишила в тій ж дозировці. Лікар сказала, що рибій жир потрібно приймати, тому залишила. Придбала на Амазоні Prenatal, почитала відгуки, досить позитивні, і, порадившись з лікарем, вирішила, що буду приймати всю вагітність саме ці вітаміни. Склад показую вам. Вони однакові з цією баночкою Prenatal, але в цю баночку входить вже риб'ї жир. Тому, якщо ви приймаєте ось ці вітаміни, тоді риб'ї жир приймати не потрібно. Омегу. Ось так от. Посилання я залишу, тому ви зможете зайти на Amazon і подивитись відгуки, подивитись більш детальний опис. В третьому триместрі я здала ферритин, він у мене виявився на нижній границі норми, і лікар виписала мені додатково ці вітаміни заліза. Вони досить неприємні. Від них є такий ефект на шлунок, важкість з'явилась. І тому ось через декілька днів я піду до лікаря і буду радитись, можливо, ми їх замінимо. Але ось саме ці вітаміни я не рекомендую приймати без лікаря. Ну, взагалі всі не потрібно там самі собі виписувати. Але саме ці проконсультуйтесь з лікарем або напишіть, які вітаміни з залізом ви приймаєте, тому що ось мені ці не зайшли. Не можу пояснити, але така важкість в шлунку з'явилась. При тому це саме після цих вітамінів. Я спробувала декілька днів не приймати і все налагодилось. Потім знову почала приймати, і відчуття важкості знову з'явилось. В принципі, по вітамінам у мене все. Їх небагато. Головне, щоб входила фолієва кислота, але якщо ви плануєте вагітність, її потрібно приймати ще до вагітності, під час вагітності. Тому всі вітаміни для вагітних мають містити фолієву кислоту, але вже радьтесь з лікарем, в якій дозировці. Дякую за увагу.